Є у нашім ріднім краї серцю милий закуток, там, де знань проміння сяє, де учителі урок, де зростають соколята, де любов дарують всім. Це вона, сімдесят п'ята, рідна школа, рідний дім.
Близько п'ятдесяти років гостинно розчиняє двері для своїх учнів комунальний заклад освіти середня загальноосвітня школа номер сімдесят п'ять Дніпропетровської міської ради. Школа збудована у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а в дві тисячі першому на честь двохсот двадцятип'ятиріччя міста Дніпропетровська відбулася її реконструкція. Сьогодні це сучасний інноваційний навчальний заклад, коло науково-методичних інтересів якого охоплює напрямки формування культури здоров'я, забезпечення принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку, формування медіакультури учнів і учителів. У школі навчається шістсот двадцять дітей. Якісний навчально-виховний процес забезпечує творчий педагогічний колектив – сорок п'ять учителів, з яких двадцять вісім є вчителями вищої категорії, а двадцять чотири з них мають звання учитель-методист. Вже протягом двадцяти семи років школою керує Жмако Лариса Іванівна, вчитель-методист, відмінник освіти, нагороджена медаллю за вірну службу рідному місту. Наша школа багатопрофільна. У школі відкрито класи з поглибленим вивченням української мови, профільні класи філологічного та математичного спрямування, клас з посиленим навчально-тренувальним режимом. Сучасні кабінети оснащені всім необхідним для забезпечення якісного навчально-виховного процесу як для найменших наших учнів, так і для старшокласників. В школі діє музей народознавства, визнаний кращим серед шкільних музеїв міста. Експонати музею зібрані з усіх регіонів України зусиллями батьків, учнів, учителів. З дві тисячі шостого року ми входимо до національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. Наш девіз – «Даючи знання, збережи здоров'я». Школа – неодноразовий учасник міжнародних і всеукраїнських виставок. Навчально-методичний комплекс шкільного проекту «Здорова дитина. Міцна держава» здобув золоту медаль на другій всеукраїнській виставці «Інноватика в освіті України». А на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» школа отримала диплом за активну роботу з модернізації освіти.
Третій рік поспіль школа є учасником всеукраїнського експерименту «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів», Ми ставимо собі за мету формування в кожної дитини медіаімунітету, критичного сприйняття медіапродукту, здатності до медіатворчості та формування навичок вправного користування сучасними медіазасобами.
Школа забезпечена всім необхідним для реалізації експерименту: сучасне технічне оснащення, доступ до мережі інтернет, психологічна підтримка проекту. Для старшокласників викладається курс «Медіакультура».
Сьогодні я студент Дніпропетровського хіміко-технологічного університету, факультету біотехнологій та комп'ютерних систем. Курс медіакультури, який я вивчав у шкільні роки, був не тільки цікавим, а й допоміг мені у виборі майбутньої професії. А у дві тисячі дванадцятому році я з Антоном Погоржельським перемогли на всеукраїнському конкурсі «Діти та телебачення».
Запитали ми у молодших школярів, що таке медіа? І отримали таку відповідь.
Музика! Мультики. Екран. Енергія, що об'єднує світи. Дис! Дружба! Довкілля! Цікаві ігри в інтернеті. Антивірусник. Все це медіа!
Сучасний учень має орієнтуватися в сьогоднішньому медійному просторі, розуміти основні принципи функціонування різних засобів масової інформації. На уроках медіакультури велика увага приділяється формуванню теоретичної бази знань учнів з медіаграмотності, володінню навиками і прийомами захисту від небезпечної інформації, безпечної поведінки в медіапросторі. Учні приймають участь в обласних конкурсах, складають власний медіапродукт.
Основи медіаосвіти широко інтегруються в навчально-виховний процес. Це й видавнича діяльність закладу, створення шкільної медіа та відеотеки кращих уроків і учнівських науково-дослідницьких робіт, розробка медіауроків, створення сторінки «Медіапростір» на шкільному сайті, проведення творчих фотоконкурсів, діяльність шкільного прес-центру.
Шановні, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про нашу газету сімдесят п'ятий меридіан та про її новий випуск. Ми присвятили його людині та навколишньому середовищу. Що ви пропонуєте на першу сторінку?
Так, на першу сторінку ми пропонуємо розповісти про нашу агітбригаду, яка пропагандує молодому поколінню здоровий спосіб життя. Також у нашій школі відбуваються суботники, на яких старшокласники роблять перші кроки до припинення забруднення навколишнього середовища, адже все залежить саме від нас.
В ході реалізації проекту зростає інтерес учнів до створення власного медіапродукту.
Я очень люблю снимать видео. В них я воплощаю свою душу и умения. За полгода я научилась снимать и делать видеоролики, которые очень нравятся моим близким и одноклассникам. В будущем я собираюсь стать видеорежиссером.
Наші десятикласники стали переможцями конкурсу творчих робіт всеукраїнського дослідження «Діти та телебачення» і нагороджені почесними грамотами Міністерства освіти і науки України. Світ, в якому живуть наші діти, це світ медіатехнологій. І завдання сучасної освіти – вкласти до рук дітей той інструментарій, ті знання, які дадуть можливість безпечно та ефективно взаємодіяти з системою медіа. Очікувані позитивні результати нашої участі у цьому проєкті ми бачимо у інтеграції медіаосвітніх технологій у викладання навчальних дисциплін, формуванні культури спілкування у інтернет-просторі, створенні освітнього веб-середовища нашого навчального закладу і, звичайно ж, забезпеченні медіаграмотності і медіакомпетентності наших випускників.
Сімдесят п'ята, дружня і завзята, сімдесят п'ята, сто доріг, сімдесят п'ята, дівчата і хлоп'ята, сімдесят п'ята, краще всіх, сімдесят п'ята, краще всіх.